Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Отримав бірки для ідентифікації тварин. Ці бірки для свиноматок. Що особливість, це основна головна боль на підприємстві, тому що треба ідентифікувати скот, скот безпосередньо свиней, свиноматок, для того, щоб розуміти, який опорос, скільки поросят вона приводила, скільки вона поросят в загальній кількості дала за весь період своєї продуктивності, коли вона була сіменя, коли вона сімінялась, скільки плодотворних осіменінь, скільки вона разів перегуляла. Ну, відповідно, без цієї інформації вести облік і е, списувати свиноматок, вибраковувати неможливо. Свиноматок вибраковують на цехі опороса по розумінню багатоплідності та е, молочності, і на цех осіменіння по е, здатності запліднюватися, тобто якщо свиноматка двічі перегуляла, то її вибраковують. У нас невелика рогата худоба, гратися з визначенням неплідності в даному випадку кожної окремої свиноматки не має значення, тому що якщо це не масове явище, то розбиратися в цьому ніхто не буде. Краще свиноматку вибраковати і на її місці поставити ремонтну свинку, тому що свиноматка приводить до тридцяти п'яти поросят в рік, і вибрати генетичний матеріал в принципі можна. Можна свиноматку покривати різними хряками різних порід і при цьому отримувати свій молодняк без всяких там проблем. І незважаючи на це, ми в принципі це і робимо. Тому ще особливості, є різні бірки. Ще ось отримав я, бачите, бірку. Це бірка безпосередньо, вона зчитується прибором. Є, існує такий прибор, це електронна бірка. Ось я зараз такий є прибор. Я зараз його включу. Дивіться, хоп. І він считав. Він считав, і бачите номер, який він считав. І відповідно такий же самий номер у нас на, на бірці. Тому, тобто це бірка з чіпом. Колись я в своєму житті використовував самі чіпи, які підшивав, і в вуха ми вводили, і в холку вводили, але з ними є проблема. З вуха вони випадають, вигнивають, а з холки вони заростають сполучною тканиною і майже не зчитуються. Так як у собак це робиться. Тобто в даному випадку чіп зашитий в бірку. Е, ну, що я можу сказати, ставити треба два номери, один великий, один маленький. Е, чим краще мати такий номер, ну, ідентифікаційний, з чіпом, тим що не треба витирати від брудного навозу, тільки сам скринер підвести до е, свиноматки, до її бірки, і ми побачимо, отримаємо код, який у нас висвітиться. Отак у нас іде вперед. Будемо тепер закупати такі бірки і повністю ідентифікувати весь ремонтний молодняк, почнемо з нього.
Основних свиноматок чіпати не будемо, бо у них вже стоять свої бірки, тобто переідентифіковуватимемо ті, які будуть переідентифіковуватися, будуть ідентифікуватися старими бірками, нові свині будуть ідентифікуватися новими бірками. Дякую за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. Цей товар був придбаний у нас безпосередньо в фірмі Водгоф. Можете телефонувати, пробувати. До побачення, коментуємо, ставимо лайки. Ще раз здоров'я вам та вашим поросятам.